Про події першого лютого розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. Життєві питання. Віктор Балога провів особистий прийом громадян. Страшний діагноз. Дівчинка-інвалід бореться за життя та свої права. Обережно відкриті люки. Мукачівка провалилась у каналізаційний люк. Нові умови. Газові мережі на баланс міста. Звірство посеред дня. В Мукачеві чоловік застрелив собаку. Порушень на мільйони. Фінансові інспектори про власну роботу. Новинка. Сповідь через інтернет. Прощення чи великий гріх. Справа Дон Кіхота живе. Так Віктор Балога назвав заяви опозиції про те, що на сесії підніматимуть питання недовіри до спікера. Уже й не порахуєш, кого і скільки разів опозиція відправила у відставку. І їхні апетити постійно ростуть, зазначив народний депутат. От, наприклад, з вчорашнього дня у чорному списку Рибак і Пшонка. Чим це все закінчиться? Напевно, тим, що і в попередні рази. З таким самим успіхом можна вимагати відставки Ангели Меркель, яка не дуже допомагає Україні, або збирати підписи за звільнення держсекретаря США. Результат буде плюс-мінус такий самий. Я не розумію, чому опозиція бере в руки те, чого не може підняти. Ну як можна зняти голову Верховної Ради, не маючи навіть двісті голосів? Правильно, поки що ніяк. Тому не треба воювати з вітряками. У них на порядку денному повинно стояти два питання – відправити Тимошенко на лікування за кордон, домогтися передачі посади уповноваженого Верховної Ради з прав людини до квоти опозиції. Ну і зрозуміло, до цього списку входить сенсорна кнопка. Нагадаю, Віктор Балога вніс на розгляд парламенту законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за порушення порядку голосування. Проблема охорони здоров'я як ніколи актуальна для закарпатців. Добре знають про недоліки в галузі медицини і жителі Мукачівського району. Що не влаштовує в системі охорони здоров'я і на що скаржились під час прийому громадян у Мукачівському районі? Дивіться далі.
За кожним зверненням біль і справжня трагедія. Люди лишаються сам насам зі своєю бідою, не покладаючись на державну допомогу. Особливо, коли мова йде про здоров'я, точніше, коли не можуть забезпечити собі, своїм дітям чи рідним дороговартісні процедури та безкоштовне лікування, гарантоване Конституцією України кожному її громадянину. На прийом до народного депутата Віктора Балоги, який він проводив у Мукачівському районі першого лютого, зверталось чимало людей, невдоволених системою охорони здоров'я. Так, дружина онкохворого Василя Кабація каже, чоловік інвалід другої групи, хворий на хронічний лімфолейкоз. Безкоштовних ліків не отримує.
Інвалід другої групи має п'ятдесят процентів на, на е, безкоштовні ліки.
Втім, із цього року препарат «Лейкеран», який він приймає, знятий з обліку безкоштовних медпрепаратів. Подібна проблема і в Наталки Макарової.
Я ще у дев'ятому класі захворіла на глаукому. Мені в Одесі два рази її оперували.
Дівчина каже, необхідні ліки вже дев'ять років поспіль щомісяця купують самі, витрачаючи при цьому чималі кошти. Адже знову ж таки необхідних препаратів у переліку безкоштовних теж немає. І подібних звернень чимало.
Я в цьому всьому виню, як виділяють гроші на бюджет.
Справжнє горе у опікунки Ірини Дерев'яник. Дівчинка страждає на патологію росту кісткової системи. Дитині для нормального розвитку необхідні складні операції. І дівчинка, і її опікунка вірять, все буде добре. Тим більше, що колись вона і сама допомагатиме людям.
Лікарем? Ну, тоді все добре буде. Тоді все буде добре.
Віктор Балога каже, люди не мають можливості купити ліки на хіміотерапію, заплатити за променеві процедури. Особливо злість бере, коли по онкології звертаються батьки за своїх маленьких дітей. Дуже багато людей приходять по допомогу, аби оплатити операції. Оплатити при діючій конституції, яка гарантує кожному безоплатну медицину. Додає, що це за відношення міністерства до малого українця, якщо потрібно чекати черги на отримання коштів для проведення операцій за кордоном. Тому сьогодні, коли в людей виникають проблеми, вони вирішують їх самі, збирають гроші через засоби масової інформації, просять допомоги у всіх, кого тільки можуть, але не у держави. Бо знають, що держава – це не те, що допоможе, а ще й попросить за все. Від шприців до оренди лікарняного ліжка. Ця проблема не нова, їй щонайменше двадцять років. І весь цей час її вперто не помічають. Хоча насправді в масштабах держбюджету не так багато потрібно грошей для збереження життя українця у критичних ситуаціях. Просто потрібно повернутися до людей лицем і виконувати клятву Гіппократа, каже Віктор Балога.
І в продовження медичної теми двадцять чотири роки Марина живе без жодної допомоги від держави, маючи на те законне право. Єдина надія дівчини – її батьки. Медики ж запроторили хвору з діагнозом гідроцефалія та порушенням нервової системи до психіатричної лікарні, бо не хотіли призначити їй групу. Про бездушність лікарів та важке життя родини інваліда Мар'яна Мартин.
Одразу після народження Марині поставили діагноз гідроцефалія з порушенням нервової системи. Лікарі давали дівчинці два роки життя. Сьогодні їй двадцять чотири. Все життя присвятила догляду за Мариною її мати, пані Єлизавета. Кинула роботу і займається розвитком доньки. Та за всі двадцять чотири роки ні Марина, ні її мати не отримали жодної копійки допомоги від держави.
Дитина в школу не ходила, не ходила, тому що вона не годна була видержати е, цілий урок висидіти, у неї голова велика. Е, так що до школи не ходила, мати з нею ухажувала без підтримки державної, абсолютний ноль всюди. Ніяких пільг ні на світло, ні на газ, ні то, що по уходу за інвалідом вона не має одного дня робочого.
Не знаємо, де справедливості вже все можна добивати. Дитині двадцять чотири роки, в дитинстві відмовили, тому що такі діти казали, що не живуть.
Сім'я проживає в селі Тересва Тячівського району. Останні роки на лікування їздять в нейрохірургічний центр в Ужгороді. Батьки кажуть, лікарі були здивовані, що дитина з таким діагнозом не має групи. Здивувало й те, що не отримує допомоги по догляду за дитиною і мати.
Ми лежали у нейрохірургії, нам дали Всі документи, щоб оформляти групу, а в Тячі нам відмовляють. З нейрохірургії нам говорять, що дають нам, щоб оформляти групу, а тут говорять, що вони не видять діагноз. Ну, не знаємо, тепер здались, ми чекаємо, коли нас покличуть. Мусимо таку дитину тягнути. Справедливості нема в нашій державі, та й все.
Батьки звернулися до медиків за оформленням групи. У лікарні Тячева діагноз нейрохірургічного центру, куди за медичною допомогою звертаються люди з усієї Європи, не підтвердили. Незважаючи на діагноз та стан дівчини, підстав на оформлення групи так і не знайшли. Відправили хвору Марину на лікування в психіатричну лікарню. Батьків таке ставлення обурює, адже кожна поїздка – це випробування для доньки.
Кожен раз, коли їздите сюди, то берете дочку з собою, бо.
Обязательно, інак вони кажуть, не можу. Вона не берує ні сидіти, вона так потихеньку лиш ходить і все. І з поддержку.
Батьки підозрюють, що такі дії медиків мають на меті одне – не дати їм групи, адже нема діагнозу – нема групи. Нема групи – гроші залишаються в казні. Два роки тому вперше на оформлення групи батьки звернулися і до обласної комісії, та й тут їм відмовили.
Другий раз це на комісію, а то о, комісія відфутболювала нас. А це вже другий раз на комісію, а перший раз на комісії голова комісії сказала, що ваша дитина може робити в магазині. Ну та добре би зняти ту, ту дитину, та аби всі виділи, які у нас мають бути продавці у магазинах.
Батьки в розпачі, адже грошей на ліки вже практично немає, а Марині з кожним днем стає гірше. Приїхали до обласної комісії просити групу і зараз. Поки батьки чекали черги, хвора дівчина лежала в машині. Коли черга підійшла, батьки відвели Марину до кабінету комісії. Цього разу Марині першу групу інвалідності все-таки призначили на два роки.
Чого плачу? Представляєте, я їй кажу, що дитина і піше, і какає під себе, вона не вірила, ще й памперс провіряла. Божечку мій Боже. Та чи мені хочеться, аби я свою дочку таку виділа? Ой, Господи.
Чому люди такі жорстокі? Невже гроші позбавили їх співчуття? Цього не розуміє ні пані Єлизавета, ні її чоловік. Сім'я через примхи лікарів жила двадцять чотири роки без жодної допомоги. Колись вони відмовилися від власного життя, аби виховати доньку.
І до інших подій. Згідно з календарним планом основних організаційних заходів з підготовки та проведення проміжних виборів депутатів обласної ради третього березня дві тисячі тринадцятого року, тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого – останній день утворення виборчих дільниць. В Закарпатській обласній виборчій комісії повідомили, що робота йде згідно з планом, дільниці створені. Більш конкретну інформацію пообіцяли оприлюднити третього лютого. З першого лютого починається висування кандидатів у депутати. Нагадаю, проміжні вибори до обласної ради відбудуться третього березня. Обиратимуть п'ятьох депутатів до обласної ради на місце тих, які вибули у зв'язку з обранням до Верховної Ради. Вибори відбудуться в одномандатних виборчих округах в Мукачеві, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Ужгородському районах. Про хід виборчої кампанії ми повідомлятимемо у інформаційних випусках новин.
Влада Ужгорода хоче забрати газові мережі у їхніх власників і передати їх на баланс міської громади з подальшим взяттям на обслуговування Закарпатгазом. Господарів підвідних мереж такі умови не влаштовують, бо їх практично примушують подарувати міській раді колись витрачені кошти на встановлення підвідної мережі.
На зустріч із керівництвом міста і представниками ПАТ «Закарпатгазу» запросили власників підвідних газових мереж, представників кооперативів і О С Б Б. Говорили про недоліки в обслуговуванні газових мереж.
Люди, які виготовили проектно-кошторисну документацію, зробили дані газопроводи, під'єднали до будинків і на сьогодні обслуговуються. Ми вважаємо, що обслуговувати має дане газове господарство ці мережі.
Представники міської влади наголосили, газові мережі повинні обслуговувати якісно, аби запобігти небезпечним ситуаціям. Тож запропонували власникам газових мереж передати їх у власність міста та на баланс «Закарпатгазу». Втім, це підприємство, за останньою інформацією, на межі банкрутства. Власники газових мереж кажуть, колись встановлюючи підвідну мережу, вони витратили чимало коштів. Тепер їх практично примушують подарувати ці гроші міській раді за безкоштовне обслуговування практично збанкрутілої газової служби. Такий обмін їх не влаштовує. Більшість підприємців не виключають варіанту, що до їхніх мереж потім будуть самовільно підключати інші кооперативи чи підприємства. Хоча заступник голови правління «Закарпатгазу» запевняє в протилежному.
Я відразу ну, розкажу. В договорі передачі на баланс, на, в комунальну власність ви пропишете, що підключення до даного газопроводу без згоди кооперативу не дозволяється.
Запропонували підприємцям і інший варіант. В разі відмови передавати у власність міста свої мережі, вони повинні заключити договір про їх платне технічне обслуговування представництвом ПАТ «Закарпатгазу». Ігор Оленчук, представник району Червениця, каже, кілька років тому заключив договір на обслуговування «Закарпатгазом» підвідних мереж району. За це сплачує щорічно чотири тисячі гривень. За час укладення договору представники газової служби жодного разу не з'явилися для перевірки. Тому каже, що не бачить сенсу цієї угоди. Говорили підприємці і про завищені ціни «Закарпатгазу».
Коли ми заключали договір, якраз е, Закарпатгаз як монополіст виставив ціну разів приблизно в двадцять дорожче від ринкової. Ми звернулися у антимонопольний комітет, і всі, він поставив на свої місця це все.
Питання не в формальності або захватити власність тут приватну, а просто, щоб воно обслуговувалося.
Підприємці не дуже довіряють представникам газової служби, адже чули про скрутне становище установи. Тому не виключають, що через деякий час знайдуться нові акціонери, які викуплять підприємство. Тоді їхні мережі опиняться незрозуміло в кого. Вважають, що міській раді ці мережі потрібні для продажу. Підприємці запропонували представникам газового господарства чи міської ради викупити чи орендувати їх підвідні мережі.
Мабуть, все-таки було би законно купити у нас цей газопровід. Я розумію, що не, нема коштів, ну, Не хочеться купляти. Ну, в чому суть питання?
Однак дослухатися до таких пропозицій ніхто не збирався. Як зазначив заступник голови правління з питань виробництва та розвитку ПАТ «Закарпатгазу» Євген Полуницький, наприкінці опалювального сезону припинять подачу газу в газопроводи, які не знаходяться на обслуговуванні «Закарпатгазу».
З українців братимуть пеню за несплату комуналки. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства оприлюднило проект внесення змін до закону України про житлово-комунальні послуги. Новації стосуються нарахування пені за несвоєчасне внесення плати за житлово-комунальні послуги, повідомляє прес-служба відомства. У документі йдеться про нарахування нуль цілих одна десята відсотка від суми заборгованості за кожен день затримки. Після двадцятого числа кожного місяця починається застосування штрафних санкцій. Міністерство оприлюднило документ на власній веб-сторінці та закликає громадян та організацій до участі в обговоренні його основних положень. Зауваження та пропозиції приймаються протягом місяця, наголошують у прес-службі, уточнюючи при цьому, що для обговорення можна буде використовувати як електронну, так і звичайну пошту. Через відкриті люки люди ламають ноги, усе через крадіїв, що зривають решітки зі зливостоків та каналізаційних мереж. Нещодавно у відкритий люк впала жінка. Чи взяв хтось відповідальність на себе? Детальніше Алла Легеза.
Зникнення чавунних кришок каналізаційних люків – одвічна проблема. За минулий рік чимало крадіжок комунальної власності зафіксували працівники міліції. Майже всі справи з цього приводу були розкриті.
Було декілька фактів скоєння пошкодження каналізаційних люків, які в подальшому здавали незручності водіям, людям. Декілька було травмних випадків, що люди падали. Це все скоюють контингент малозабезпечений.
Пан Мирослав каже, з комунальної власності найчастіше викрадають саме чавунні кришки люків. Майже всіх шукачів металу за минулий рік знайшли, без покарання не залишився ніхто. Винуватці за такі злочини були оштрафовані на суму від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів або виправними роботами до двох років.
Люди притягаються до кримінальної відповідальності згідно статті двісті сімдесятої зі значком один, за яку накладається штраф, а якщо в разі є великі пошкодження в великих розмірах, навіть є кримінальна відповідальність і буває навіть реальні терміни покарання.
Подекуди металеві кришки замінили на пластмасові, десь ями закрили бетонними плитами. Все ж про повну безпеку говорити зарано. Днями через недопрацювання комунальних служб постраждала мукачівка, що проживає в мікрорайоні Пентагон, яка впала у каналізаційну яму.
Вот я оступилась и упала по колено, там вода была. И я очень перепугалась, мне было плохо.
Люк хоч і стоїть на своєму місці, та небезпечний. Найбільше жінка переживає за дітей. Тим більше це вже не перший випадок, коли діти платять своїм здоров'ям за чиюсь халатність.
Вчера или позавчера вот так возле девятнадцатого дома тоже убирали снег, сдвинули люк, упал ребенок.
Люк, в який провалилася жінка, як вона стверджує, виявився нічийним. Напису на кришці люка ми не побачили, відповідно виявити, на чиєму балансі знаходиться цей колодязь і хто за це має відповідати, теж не змогли.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час» і далі у її продовженні розповімо про наступне. Звірство посеред дня. В Мукачеві чоловік застрелив собаку. Порушень на мільйони. Фінансові інспектори про власну роботу. Новинка. Сповідь через інтернет. Прощення чи великий гріх. Звірство посеред білого дня. Вчора вдень біля житлових будинків на вулиці Верді чоловік зі зброї вбив безпритульного пса. Що змусило його так вчинити і які наслідки, дізнавались наші журналісти.
тридцять першого січня до Мукачівського міськвідділу міліції звернулись із заявою про те, що на вулиці Верді вбито бродячого пса породи німецька вівчарка. Слідчі підтвердили факт вбивства собаки і з'ясували, що застрелив тварину військовослужбовець. Жителі будинків, біля яких і було скоєно злочин, припускають, що причиною такого вчинку є те, що собака покусала трьох дітей.
Собака чомусь злякалася дітей і наскочила на, троє, на трьох хлопчиків. Ну, батьки однозначно звернулися в лікарню, зробили всі процедури, батькам порекомендували, щоб на протязі десяти днів дивилися за собакою, щоб було видно, чи була вона хвора на сказ, чи не була. Також навіть батьки цих покусаних дітей годували цю тварину, собака вже при, більш-менш приручилася, вже їду брала з рук, вже її можна було погладити.
За словами пані Ярміли, мешканці будинку розмістили оголошення в інтернеті з фотографією пса і вже підшукали нового господаря, який мав прибути разом із кінологами. Однак, дізнавшись про вбивство, так і не приїхав.
Щоб у нас не було цієї проблеми, тут можна вирішити питання дуже легко і скоро. В першу чергу це потрібно, щоб було належне фінансування і кошти, які виділяються на цю програму, щоб вони раціонально використовувалися і йшли в нормальне русло. Щоб була спеціалізована машина, спеціалізовані пристрої для відлову, люди, які знають методи поводження з тваринами. І е, якщо м, програма стерилізації чим скоріше запуститься в дію, тим е, скорше місце, місто наше Мукачево або другі міста на Україні позбудуться таких ганебних е, випадків.
Свідки, які знаходились на місці вбивства, вважають, що цей вчинок не вихід із ситуації з бродячими тваринами, адже є і інші шляхи вирішення цієї проблеми.
В Ужгороді в рамках наукового семінару, спрямованого на розвиток релігійного туризму на Закарпатті, гості зі Словаччини та Угорщини відвідали церковні пам'ятки краю, кафедральний собор та ротонду, які також планується включити до туристичного маршруту. Більше про розвиток туристичного маршруту на Закарпатті дивіться в сюжеті Олени Смереки.
Першою пам'яткою, яку відвідала угорська делегація, став кафедральний греко-католицький собор. Датовані початком сімнадцятого століття фрески, унікальна каплиця та багатовікова релігійна історія зробила об'єкт невід'ємною частиною майбутнього туристичного маршруту.
Осідок гуменських графів знаходиться в Гуменному, і переїзд єзуїтів до Ужгорода пов'язаний так само із єзуїтами гуменськими. У сорок шостому році вони з Гуменного приїжджають до Ужгорода і закладається перший навчальний заклад в Ужгороді. Крім того, ми можемо говорити, що за стилістикою будова абсолютно нав'язується до традиції будівництва єзуїтського на території Угорщини і Словаччини сучасної.
Не оминули увагою і найдавнішу церкву в басейні Тиси, визнану пам'ятку архітектури, знамениту Горянську ротонду.
Це єдина пам'ятка такого типу у цій частині Карпатського басейну. Тобто це кругла церква з шістьма нішами, зроблена з цегли. Всі інші церкви у нас зроблені з каменю. Таких церков у Карпатському басейні ротонд є три, всього-навсього три. І найкраще збережена якраз наша ротонда.
Дві інші церкви такого типу знаходяться на території сучасної Угорщини, однак історична цінність ротонди в рази більша завдяки унікальним фрескам. Збереглися ікони як п'ятнадцятого століття на добудові, так і початку тринадцятого на стінах каплиці. Так само тринадцятим століттям науковці датують зображення в Палач-Комарівському костьолі.
Hasonló alaprajzi és tömegi elrendezéssel rendelkezik, mint a túloldali magyarországi csarodai.
Ця церква була збудована на межі тринадцятого-чотирнадцятого століття. Її точний віковий та архітектурний відповідник знаходиться на території Угорщини, в селі Чарода.
Tehát egy nyugati torony áll, amit itt látunk, egy homlokzati nyugati torony, szép ablakokkal, és egy egyhajós Árpád-kori templom, tizenharmadik század eleje, tizennegyedik század.
Особливо важливими є нещодавно відновлений розпис всередині костьолу. Вони відображають історію угорського народу, зокрема боротьбу короля Ласло із половцями.
На цій же фресці зображена постать молодої дівчини, за припущеннями істориків, української княгині. Гості залишились задоволені екскурсією. А угорський режисер, що прибув із делегацією, під час поїздки розпочав зйомку анонсованого Закарпатською обласною радою фільму про спільний угорсько-український маршрут.
МНСники перевірять всі розважальні заклади Закарпаття з метою недопущення пожеж в культурно-розважальних закладах країни. Державна служба з надзвичайних ситуацій підсилює контроль за діяльністю об'єктів із масовим перебуванням людей. У рамках профілактичної роботи щодо попередження трагедій, пов'язаних із відпочинком громадян по всій території України, буде проведено моніторинг та аналіз стану пожежної та техногенної безпеки культурно-розважальних закладів, зокрема нічних клубів, ресторанів та інших розважальних закладів з масовим перебуванням людей. Особливу увагу будуть приділяти стану електрогосподарства, шляхам евакуації, наявності та працездатності зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання, систем протипожежного захисту. Виявлені порушення на зазначених об'єктах, що створюють загрозу пожежі або перешкоджають її гасінню та евакуації людей, а також об'єкти, де виявлятимуться істотні порушення, будуть висвітлюватися в засобах масової інформації. За результатами моніторингу до органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади буде спрямовано інформацію щодо стану пожежної та техногенної безпеки та вжиття відповідних заходів реагування, повідомили в ТУ М Н С у Закарпатській області.
Державна фінансова інспекція України відзначила свій день народження. Відзначили професійне свято і у Хусті. На урочистих зборах працівники Хустської об'єднаної державної фінансової інспекції розповіли про те, скільки мільйонів їм вдалося повернути у державну скарбницю.
У залі засідань Хустської районної державної адміністрації відбулися урочисті заходи з нагоди професійного свята державних фінансових інспекторів. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року створили Державну контрольно-ревізійну службу України, яку торік реорганізували в Державну фінансову інспекцію. Проте функції, які вона виконує, залишилися ті ж самі.
Це контроль за використанням бюджетних коштів, за дотриманням бюджетного законодавства, також за ефективним використанням бюджетних коштів. Це основний напрямок роботи служби.
Із тридцяти семи об'єктів контролю тридцяти трьох виявили порушення, що призвело до втрат матеріальних ресурсів. За словами обласного начальника фінінспекції, за минулий рік в області виявили збитки в державі на тридцять сім мільйонів гривень. Проте відшкодувати вдалося дев'ятнадцять мільйонів. Протягом року спрямували до правоохоронних органів дев'яносто сім матеріалів ревізій та перевірок. По майже шести десяткам із них порушили кримінальні справи.
Порівняно з іншими регіонами України, ми десь там в кінці турнірної таблиці, два, десь третє, четверте місце і ззаді по обсягу бюджету, по кількості бюджетних установ. Не дивлячись на це, ми в минулому році, є статистика, є рейтингова оцінка, там де більше двадцяти показників рейтингової оцінки, то наша область займала четверте, п'яте, десь сьоме місця за звітні періоди минулого року.
Варто віддати належне кожному, хто присвятив себе саме цій професії, каже голова Хустської районної ради.
Це служба, яка стоїть на сторожі державних інтересів, державного, держав, державних коштів, бюджетів різних рівнів. І я хочу подякувати, тут багато вже знайомих людей, які нас вже мали можливість перевіряти за культуру ведення перевірок.
Не обійшлося на урочистому зібранні без нагород, подарунків і традиційних виступів фольклорних колективів.
Закарпатська ДАІ попереджає про тумани і хуртовини. За прогнозами синоптиків, на території Закарпатської області очікується сильний сніг, туман. У гірських районах області налипання мокрого снігу, місцями ожеледь, хуртовини. Очікується ожеледиця. ДАІ Закарпаття нагадує, за таких погодних умов водіям необхідно бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, повідомили в управлінні ДАІ У М В С України в Закарпатській області.
Побудує думка, що у часи телекомунікаційних технологій можлива свята сповідь через мережу інтернет. Наші журналісти намагалися зрозуміти, чи можна таким чином отримати справжнє прощення, адже настоятелі церков і деякі віряни переконані, що таке віртуальне таїнство – великий гріх.
Сповідь ще із зародження християнства стала одним із найважливіших церковних обрядів. Хоча у давнину покаяння було публічним явищем, і кожен міг розповісти про свої гріхи не лише священнику, але й другу, близьким громаді.
Спочатку сповідь приймали публічно у церкві, пише святий, святий апостол Яків, що сповідайтеся одне одному.
Найголовніше у сповіді сучасного світу – очистити душу від гріхів, а також зберегти таїнство. Саме до такого діалогу між священником і християнином звикли віряни.
Від самого початку церква визначила формат сповіді, має бути фізична присутність пенітента, тобто людини, яка сповідається. Фізична присутність пенітента, тобто того, хто сповідається, і священника, зберігають секретність сповіді. Секретність. Ми сьогодні говоримо про privacy. Бачите, церква про цю privacy або приватність вже дуже давно подбала.
Щодо нинішнього ноу-хау віртуальної сповіді, то церква відхиляє такий спосіб визнання своїх провин. По-перше, це може відбуватися зовсім неконфіденційно, а по-друге, немає наочного зв'язку між людиною та попередником від Ісуса Христа.
Якщо раніше можна би було сповідатися у формі листа, у формі листа, то на той лист, той лист міг би бути відкритий і таким чином сповідь би була розсекреченою. Або могла би відповісти на той лист якась особа недуховна. Так само, тим більше, сьогодні у світі хакерському, який паразитує в мережі інтернету, хтось може взламати вашу електронну пошту, хтось може підробити звук і стати свідком вашої сповіді.
Краяни, як молодь, так і старше покоління також не дуже позитивно ставляться до можливості сповідатися в онлайн-режимі.
Чесно, негативно. Не знаю, як це аргументувати. Кожному, це не знаю, це в душі, напевно, сповідь. Точно негативно.
Негативно. Найліпше, коли бачиш людину, так би мовити, тет-а-тет, з очі в очі. А по інтернету спілкування взагалі я проти того.
Я думаю, що краще з священником, ніж по інтернету, тому що він гарні слова напутствує людей.
Ну а вже завтра у випусках програми «Час» наші журналісти запропонують наступне. Не найкращі часи. Мукачівводоканал банкрутує. Без грантів скрутно. Як заробляють гроші для сільських бюджетів. Нові життя. сто шістдесят дітей народилося в перший місяць нового року в Хусті. На цьому все. Я з вами прощаюсь. Бажаю приємного вечора в компанії телеканалу М-студіо. І на все добре.